Вітаю! Мене звати Євгенія і ви на каналі Єідея. Продовжую рубрику «Нове життя старим речам». Сьогодні процес трансформації проходитимуть дві скляні фоторамки та розфарбовка на полотні. Рука не піднімається їх викидати. Такий добротний матеріал. Мій улюблений формат. Мінімум витрат і максимум нових емоцій. Отже, розпочну з полотна. Воно частково розмальоване акриловими фарбами і маркерами. Спробую повернути йому білосніжну поверхню. Саме білий фон бачила я у кінцевому результаті. Використовую білу акрилову інтер'єрну фарбу. Фарбую один раз, другий, третій, але яскраві кольори маркерів все одно проступають на поверхню. Тому без вагань міняю фоновий колір полотна. Концепція така. На світлий фон прикласти пофарбований лист папороті і отримати гарний рівний слід. Це вийшло у мене за другим разом. Власне, пробний варіант я робила на білому фоні, коли зрозуміла, що все одно мінятиму його на зелений. Таким чином я змогла покращити малюнок, враховуючи помилки, які побачила. Перша, фарби потрібно наносити достатньо. Від нанесення валиком її виявилося замало. Другого разу я надала перевагу пензлю. Друге, фарба має бути оптимальної густоти. В мене була ідеальна, але я вважаю, що на цей фактор потрібно звертати увагу. Третє, для чіткості малюнку лист потрібно притиснути до поверхні. Для цього я накрила його шматком паперового кухонного рушника і притиснула руками. Четверте, зняти листок дуже впевненим рухом знизу вгору.
Лаком покриваю лише темно-зелені ділянки, щоб ще більше виділити листок. Рамки. Я вже давно їх списала. Мені не дуже імпонувала їх форма. Але зараз це відчуття не таке категоричне. Якраз через форму рамок я довго не могла оприділити, як саме буду їх декорувати. Акцентна форма, і декор зверху, і фото всередині. Я вагалася, щоб не переборщити. Ну що ж, спробую не перейти цю тонку межу. Скло очищаю з обох боків і протираю розчинником. Місце для фото заклеюю малярним скотчем. У цій роботі я теж можу поділитися висновками від своїх невдач. Одну рамку я планувала фарбувати з лицевої сторони, а іншу з зворотньої. Колір фарби у спреї – хром. Можливо, саме через це в результаті я отримала два різні відтінки на обидвох рамках. Тому за допомогою розчинника зняла фарбу зі зворотньої сторони і нанесла її на лицеву сторону. Сам процес декорування не змінився, показую на відео. На клей П В А прикріплюю на скло частинки листка папороті у довільному порядку. Зверху розприскую фарбу у спреї і акуратно знімаю всі листочки. Даю рамці висохнути і за допомогою вологої ганчірки змиваю залишки клею П В А. Іншу рамку фарбую в один тон повністю. Ви скажете просто, я ж скажу ефектно. Щоб трішки приглушити яскраве золото, майже сухою губкою наношу акрилову фарбу Палена Умбра.
Я чесно вибирала для цих рамок фото з сімейного архіву, але потім зрозуміла, що це зовсім інша історія, і підібрала для цього цікаві картинки і видрукувала на фотопапері. Щоб поєднати всі речі в одну композицію, використаю ще кілька дрібничок.
Фарбою, якою робила відбиток на полотні, частково фарбую нижню частину поламаної скриньки. У пляшку від сувеніру насипаю кілька камінців. Фарбую алюмінієву банку. Використовую спрей-фарбу хром і акрилову фарбу Палена Умбра.
Дякую за перегляд!